Ну, Олександре Миколайовичу, відправляємо вас на конкурс «Молодий вчитель року». Честь школи захистити, себе показати.
Ой, вельмишановна Світлана Миколаївна, це скільки ж роботи потрібно зробити? Про себе хорошого розказати, конспект підготувати, урок відкритий показати. Оце діло по мені.
Сьогодні поведемо мову про зірочку нову й чудову, про молодого вчителя Мечкала Олександра, якому притаманна любов до спорту і мандрів, який натхненно прагне в освіті працювати і дуже хоче дітям свої знання віддати. І є в ньому поліська душа і бентежна сила, бо на Поліссі ріднім матуся народила, і разом з батьком сину науку дарували, щоб рідний край поліський діти не забували. Сашко – козак моторний, спортивний і завзятий, і батьківську науку сприймає наче свято, де б він не навчався, дитсадок чи школа, до вчительської праці була душа готова, бо змалку вже хотів він вчителем у школі бути, професію, як в батька, хотів собі здобути.
Але, як всебічно розвинена особистість, моє я прагнуло й іншого. Про президентське крісло я мріяв ще з дитинства, але не пройшов мимо мрії стати космонавтом.
Если очень захотеть, можно в космос полететь. Если очень захотеть, можно в космос полететь.
5 минут, полет нормальный. Ой.
Ці пориви здивували не тільки мене, але все ж таки я вирішив стати лікарем через надмірну любов до людей.
Это кто? А это моя головная боль.
Після двох невдалих спроб я під дією технічного прогресу подався в...
Но аппаратура при нем, как слышно, как слышно.
Що ж то це діється, запитаєте ви мене. Спорт – це здоров'я, і ви не помилилися. Я обрав найбільш високооплачувану професію – гонщика, та ще й Формули 1.
Будь проклят тот день, когда я сел за баранку этого пылесоса!
Так, про підприємницькі гени мені говорили давно. Тому я вирішив спробувати на собі роль бізнесмена.
Налетай, торопись, покупай.
Живопись!
Але я вирішив нікого не слухати, а бути самим собою.
Педагогічний коледж здійснив дитячу мрію, на здобуття професії дав стрімку надію. 4 роки в коледжі він з успіхом навчався, співав, займався танцями, у спорті розвивався. Коли з дипломом фахівця у школі він з'явився, на Олександра Миколайовича статус враз змінився. Орлівська школа Олександра в себе закохала і для молодого вчителя рідна оселя стала. За такт педагогічний, за щирість, добру вдачу шанують й люблять учні всю натуру цю гарячу, неначе сонечко ясне, дітей теплом він гріє. Батьки і учні, й колектив за нього всяк радіє. Надія в нього є одна, щоб труднощі здолати, мріє наш Сашко в освіті президентом стати, щоб змінити і провести освітні реформи, щоб працю вчителя підняти на належні норми. І нехай це тільки мрії, але вірить вчитель, що зуміє молодь вправна щось колись змінити. Перша сходинка до цього – конкурс «Молодий вчитель року», тож нехай тобі зелена буде в нім дорога.